Цей день настав. Порівняємо професійну фарбу і фарбу з Росмана. З цієї фарби я навіть своча ще ніякого не робила, тому дуже цікаво, що вийде. Будемо разом спостерігати, який буде результат. Погнали! Почнемо з професійної фарби Sculptor, будемо наносити на ліву брів. Зараз почнемо фарбувати цю брів фарбою Delia. Що робити тут взагалі потрібно? Як розводити? Фу. Якщо я залишусь без брів, то це тільки заради вас. Фарба дуже довго окислюється, почекаємо 10 хвилин. Так, я вже почала змивати і мені щось не подобається. Що це таке, боже?